Футбольний привіт, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжимо грати за збірну України на Євро двадцять двадцять чотири в еф сі двадцять чотири. Приємного перегляду, друзі. Одна восьма фіналу, перший раунд плей-офф. Все ж таки ми вийшли з групи і одразу потрапили на збірну Франції. Ну, побачимо. Не слід забувати, що це футбол і, більш того, це комп'ютерна гра, тому все може бути. Єдине, що нижче фланги, Циганков, Мудрик у півзахист, Зінченко капітан, Довбик на місці і в рамці буде в нас сьогодні Андрій Лунін. Ось таким складом виходимо на матч проти французів. Вперед! Франція, Україна, друзі, одна восьма фіналу.
Welcome to this first look at round ten here at the Euros.
Запрошую всіх до віртуального Дюссельдорфу, Дюссельдорф Арена.
My name is Derek Ray. Sitting next to me to provide expert analysis is Stuart Robson.
одна восьма фіналу, Франція зустрічається зі збірною України.
And it's a game
Дякую вам, друзі, за вашу активність на каналі. Ну що, лунають гімни, Мбаппе на місці. Ну, ви бачите, ви бачите, проти кого нам доведеться грати, але наші пацики також налаштовані.
we'll go with.
Все може, все може статися.
Kylian Mbappe starts with Ousmane Dembele out wide and getting the vote of confidence in attack today, Olivier Giroud.
Будемо грати чотири три три, Майк Меньян в воротах. Ви бачите склад наших суперників. Грізман на жовтій, Жиру, Дембеле і Мбаппе. Дід'є Дешам, головний тренер французів. Ну а в нас керманич Сергій Ребров, який нещодавно, здається, відзначив свій ювілей.
And so the match is underway.
Ми його щиро вітаємо. Отже, матч розпочато, друзі, погнали вперед.
And ultimately lost on penalties. Here they are again, and they won't want to repeat of what happened against the Swiss.
Проходить передача на Зінченка, дуже непогано повертає на фланг. Віталій Миколенко обігрався, Зінченко, о, цього відтисли.
Absolutely, and I don't expect that to happen. France are a very good team at the moment.
Дивіться, як дуже просто зіграли проти Зіни.
They've got great players playing at their best and a manager that knows exactly what he wants from this team.
Хоча в нього є досвід гри в англійській прем'єр-лізі, але все одно програв. Програв боротьбу, помил-, помиляємося тут зараз.
I can't see any way that France lose this game.
Жиру з м'ячем, немає підтримки. Ось зараз буде передача, мабуть, що на фланг.
Well, an experienced forward is a must for any side, and Olivier Giroud has bags of experience.
Мбаппе опиняється на лівому фланзі. Обходить, обходить нашого футболіста.
Stuart, what do you expect to see from him today?
Мбаппе вже в штрафному майданчику.
Well, he's certainly been a constant threat this season with his goals.
Обережно, коли захищаєшся, головне дуже близько не підходити, бо об'їде.
Timing is absolutely outstanding, and he appeared to be tight. Oh, they could finish here, Stuart.
Об'їде однозначно, удар по воротах. Андрій Лунін нас вже врятував на дванадцятій хвилині.
And that a piece of goalkeeping you're going to see. Rabiot, promising move this from France.
Дуже важко вже відчутно. Жиру, Жиру на вільного Раб-, Раб'ю, удар по воротах, ближня, ближня дев'ять.
Could be dangerous. In it goes! The goal one nil, and that changes the dynamic.
Пропускаємо все ж таки на двадцятій хвилині. Ну що, тепер якось слід намагатися атакувати, будувати свій наступ.
We're back underway. one nil it is. Mykhailo Mudryk.
Зінченко, Миколенко, треба трохи м'ячик потримати, можливо.
Matvienko.
Забарний на фланг, Юхим Конопля, в центр Судаков, непогано на Віктора Циганкова, той дуже довго думав, приймав рішення, чи бігти, чи ні.
Zabarnyi. Open vision. And there's the finish.
Артем Довбик, удар по воротах, м'яч сітці.
They just couldn't stay in front.
По більярдному зараз зіграв Артем Довбик.
And now this match is all square.
Франція, Україна один один.
Відзначається Довбик, відзначається кращий бомбардир іспанської Ла Ліги. Ну, красиво обдурив Майка Меньяна.
Now Rabiot.
Французи з м'ячем, Усман Дембеле пройшов, проїхав тут наших хлопців.
Really bright-looking attack. Less than convincing defending.
Навіс, Андрій Лунін, спокійно.
The keeper's eyes were on the prize.
тридцять п'ята хвилина, Франція, Україна. Ну, десь так ми трохи вирівняли положення, становище жовтого, звісно, це жовта картка.
It certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think. And a yellow card it.
Позаду в'їхав в ноги.
Ooh.
Жиру з м'ячем, Антуан Грізман, на Мбаппе.
Griezmann.
Кіліан Мбаппе, ну він має втікати, це вже гравець, друзі, мадридського Реалу.
To take the lead.
Нарешті це сталося.
What an intervention just then amid impending danger.
Вітаю всіх, вітаю всіх фанів вершкових. Давно на це чекали. Так, Судаков.
Sudakov.
З м'ячем Судаков, є забігання по флангу. Віктор Циганков.
Opportunity in the wide area.
Передача, поспішив я з пасом.
Well, let's give credit to Port here.
Судаков, непогано, Зінченко.
Zinchenko.
Зінченко, ну, не, не пропоную ніхто себе удар можна було пробити з лівої, але Майк Меньян на місці, удар нашого капітана непоганий в цілому.
Can he finish? Oh, that's textbook goalkeeping.
Останні секунди першого тайму, Франція, Україна один один. Дуже гідно ми поки що виглядаємо проти однієї з кращих команд світу, не лише Європи, а світу.
And the danger's still on. Mudryk.
Мудрик, Зінченко, навіс!
Oh, what a clearance under pressure.
Грає захист дуже надійно.
Had to react and did.
Дуже надійно грають французи і в захисті. Ну, це Франція, друзі.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
ку ар код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Нагадую, що це одна восьма фіналу. Дуже бажаю, друзі. Сподіваємося, що наша збірна також на Євро вийде з групи. Хоча б, щоб вийшли з групи. Так, Португалія, Данія, два один. Чому нам саме цю пару продемонстрував? Можливо, на переможця тієї пари ми потрапимо у разі, якщо обійдемо французів.
Well, the defenders know they need to get closer.
Артем Довбик, Циганков.
Can't give it up like that.
Красиво собі прокинув, можна перекидувати Меньяна і ворота разом з ким перекинув наш п'ятнадцятий номер.
Can he give them the lead here? Now a goal for the chip, but might now be wishing he...
Ну, непогано, в другому таймі ми завелися, ми спіймали свою хвилю.
Kondogbia.
Циганков, забули знову про Віктора.
Teammates to play it to.
А що робити тут? Накидання далеко.
Options at the back post here.
Михайло Мудрик. Михайло Мудрик має бути першим на м'ячі.
Showing real patience. Can they forge ahead?
Центр, Судаков. Тарас Степаненко. Ну все, блокують одразу всі можливості віддати е, в дотик або ж пробити.
Stepanenko.
Треба м'ячик так потримати. Степаненко.
Stepanenko.
Проходить пас. Зінченко.
It's a good-looking ball.
Михайло Мудрик в офсайді був. Ні, не було положення поза грою. Навіс. Грає захист знову.
Still could be dangerous.
Цікавий матч, друзі. Мені подобається грати, але таке нервова напруга.
Mbappe.
Постійна. Грізман. Антуан Грізман з м'ячем. Грізлімен я його колись називав.
Must take the lead here. That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Микола Матвієнко надійно в захисті в відборі зіграв. Віктор Циганков.
Counter-attacking chance.
Можна віддати передачу Зінченко. Можна було по центру там віддавати.
Миколенко, Довбик, Степаненко. Тарас Степаненко, а давайте звідси з лівого проб'ємо Майк Меньян. Прийшов час робити заміни, що у нас тут? Ну, Георгій Судаков втомився, нам потрібна ліва гармата Руслана Малиновського. Можливо, допоможе нам Малина. Лунін, так, високий пресинг від французів, Юхим Конопля. Руслан Малиновський.
Malinovskyi.
Степаненко, через центр можна діяти, а можна ось правіше віддати.
Just ten minutes remaining here.
Руслан Малиновський тут, знову ж таки, Віктор Циганков сьогодні якісно себе пропонує. Віктор Циганков, Малиновський. Пробити немає можливості. Зінченко можна з лівої на силу. Рикошет, м'яч вилітає за межі поля. Наш кутовий.
Now sending it in.
Французи майже без м'яча. Ух, як небезпечно. Голкіпер там, здається, чи захист, захисник допоміг, чи м'ячик у стійку таки влучив. В другому таймі французи майже без м'яча, без моментів.
Well, I thought that was just to keep them in this.
Якщо грати обережно, дисципліновано, то можна обіграти і французів.
Well, who knows, he might be called upon again. Still some defending to do.
Руслан Малиновський, удар по воротах. Можна було самому пробивати за Малиновського. Помиляється Майк Меньян, зробить хтось щось.
And he snuffed out the danger.
Ух, отут треба було вирішувати. Можливо, моя помилка, що я віддавав центр.
Well, they've given him too much space.
Але там мені здалося, що Руслан Малиновський не під робочу ногу м'яч собі підробив.
And Giroud
Удар, якщо ми не забили, то дуже високий ризик в еф сі двадцять чотири в цій грі пропустити наприкінці. Нам пощастило. Все, друзі, ми встояли.
They cannot be separated here, and it's on to extra time.
дев'яносто хвилин команди відіграли. один один Франція-Україна. Битва за вихід, вихід до чвертьфіналу чемпіонату Європи. Шалена зустріч. Португальці обігрують таки Данію і проходять далі. Якщо я вірно розумію, то переможець нашої пари зустрінеться з португальцями в чвертьфіналі.
On to Malinovskyi.
Віктор Циганков, є можливість пробити з лівої ноги, не влучає. Майк Меньян там, здається, все контролював. Він бачив, куди полетів м'ячик. Давайте дивитись. Ну, близько, мабуть, що так, дуже непогано, але Майк Меньян там все розумів, все контролював. Ну що, давай, Роман Яремчук, Довбик втомився. Ну і Андрій Ярмоленко нам потрібен. Досвід, ветеран. Досвід ветерану. Малиновський. Зупинилися трохи французи. Відчувається втома і наших футболістів, і номінальних господарів.
Keeper's ball, disappointingly for them.
Майк Меньян завантажив м'яч, але тут ми перші на м'ячі.
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
Мудрик, Зінченко в центр. Роман Яремчук, можна ж було віддавати, там Мішаня забігав, але рефері не дозволив завершити нам цю атаку.
Still, they are level.
Ну це FIFA. <laughs> Хух. З такими приколами ми знайомі, друзі. Перший екстра тайм відіграно, рахунок незмінний. один один, Франція-Україна.
Антуан Грізман.
Griezmann might profit.
Коло Муані розвернувся.
Could be all
Удар по воротах Андрій Лунін. Можливо, зараз фух, просто ну, врятував нас.
save at such an important stage of the game.
Аби ми зараз пропустили все, це була би торбеха.
The cutback.
Коман.
Takes the shot.
Знову ж таки, тут від Забарного, здається, м'яч. Так.
Behind for another corner.
Ще один кутовий. сто чотирнадцята хвилина.
Can they cash in?
Франція, Україна один один. Знову розігрують французи. Мбаппе. І ще, ще будуть повторювати розіграш.
Pressure building another corner.
Хух, стандарту кутового.
Short corner back.
Добре, що розігрують, тому що, наскільки я знаю, якщо би навісили, то там дев'яносто відсотків, що був би гол. Руслан Малиновський, можливість для нашої контратаки, але нема. Ярмоленко дуже мудро зараз зіграв.
In this
Андрій Ярмоленко виводить Руслана Малиновського на побачення з Майком Меньяном, той помиляється. Груба шалена помилка французького голкіпера і Руслан Малиновський разом з Андрієм Ярмоленко, котрі вийшли на заміну, організували це взяття воріт. Ух, шалений матч. Ну це просто, це фантастика, друзі.
And his movement's so clever.
Ви бачите, яка помилка Майка Меньяна.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Це може стати фатальною помилкою для французів.
Smash it as hard as possible. What a good goal.
Ну і щасливим моментом для нашої збірної. Все, давайте, мабуть, що освіжаємо опорну зону. Сергій Сидорчук. Е, тири-ти-ти-ти. Е, хто в нас ще є? Караваєв. І сідаємо. Тепер відходимо назад, звісно ж, меншими силами. Е, меншими силами будемо пертися вперед. Спробуємо дограти вже на отримання результату.
Both substitutes have been getting ready.
Все логічно. один два Франція, Україна.
There will be a minimum of two added minutes.
Плюс дві хвилини, друзі, плюс дві хвилини. Головне зараз стояти. Це остання спроба французів відігратися.
Forward, but they needed it following up.
Антуан Грізман з м'ячем. Ми відібрали м'ячик спокійно, без паніки, без паніки на голкіпера.
A good piece of defending to bring it to an end.
Андрій Лунін. Так, знову ж таки, високий пресинг. Віталій Миколенко, все, друзі, я вас вітаю.
Job well done by Ukraine, progress here at the Euros.
Ми це зробили. Дуже бажаємо нашій збірні, щоб також дісталося як мінімум чвертьфіналу.
Yes, it was tight. In my view, they were slightly the better team and just about deserved their victory.
Хух, важко було. Дуже важко.
But most of those players will be absolutely drained, both physically and mentally, because that was a grueling contest between two well-matched teams.
Граю я на легенді, друзі, дуже непросто. Ви бачили, що ми могли програвати. Десь, десь нам пощастило, десь витягнув Андрій Лунін. Хоча могли забивати наприкінці ще другого тайму, основного часу. Ну, але ось сталося так, що Андрій Ярмоленко віддав гольову передачу на Руслана Малиновського, і той, завдячуючи незграбним діям, так скажемо, Майка Меньяна, забив свій м'яч. сорок шість п'ятдесят чотири, сім ударів, у нас тринадцять ударів. Так, ну з другого тайму десь так ми почали перегравати французів. Артем Довбик стає кращим. Ну і Руслан Малиновський, Зінна, Матвієнко.
Дивимося сітку. Так, так, все ж таки ми будемо грати з португальцями і виходимо, якщо далі проходимо, на пару Італія-Сербія, так? Якщо я вірно розумію. Ну, здається, що так. Хух. Португалія, Україна, чвертьфінал чемпіонату Європи, друзі, це буде в наступній серії. На сьогодні все. Бережіть себе, дякую вам за активність. Пока-пока.